Друзі, мене звати Міні Мек, і ви сьогодні на моєму каналі, і сьогодні ми з вами будемо смішити жителів. Сьогодні я вам покажу три способи, як розсмішити жителів в Майнкрафт. Ну що ж, а ми починаємо, а вам приємного просмотра. Коротше, як ви бачите, що мені адмін дав креатив, щоб я спеціально розсмішила жителів Майнкрафт. Так, ну, у мене вже є ідея, як розсмішити жителів Майнкрафт, і це перший спосіб, як розсмішити жителів Майнкрафт. Коротше, і це називається розказую анекдоти жителям на оцій сцені. Зараз я буду залазити на цю сцену і буду жителям розказувати тут анекдоти. Ребятки, вони вже всі поприходили, зараз я буду їм розказувати анекдоти. Всім привіт! Сьогодні я вам буду розказувати всім анекдоти. Перший анекдот. Що робить зомбі, коли бачить сонце? Він кричить: "О ні, знову сонце!" Понятно, все з жителями. Так, другий анекдот. Чому кріпери такі непередбачувані? Бо вони завжди вибухають від несподіванки. О, уже пішли, уже пішли сміхи. Так, окей. Що роблять жителі, коли їм сумно? Вони йдуть на ферму і продають моркву. Ну, ребятки, ви бачили, як жителі розсміялися при третьому анекдотові? Тож цей спосіб робочий. Ну а зараз у нас другий спосіб, як розсмішити жителів Майнкрафт. Уже построїла отакий домик. Цей домик нам знадобиться, тому що цей домик називається домик смішилок. Типа приколів якихось. І оце тут, а в цьому доміку зараз будуть приколи. Тільки там треба зараз поділити його на три частини. Так, перша частина нехай буде отак от. Зараз, коротше, до вас вернусь. Коротше, треба його зробити ось так, як я зараз зробила. От так от. І на три частини його поділити. Раз і два. Так, тепер ми зараз будемо туди вставляти всякі смішилки. Зараз ми ставимо табличку і пишемо на ній. Зараз, підождіть. О, все. Дом приколів. Все, есть. І отак воно виглядає. Так, ну оця частинка буде називатися це частинка мемів. Тут будуть різні меми, і з них будуть угорати. <laughs> Отак, от так. Тут, наприклад, давайте, не знаю. Абаюнда. Такий дом у мене получився, зараз будемо на рунту, тільки для вас тільки. Тут у нас всякі меми, інших, кстати, я не змогла придумати, крім бомбардири крокодило і тралала тралала. <laughs> Далі у нас свинтус <laughs> і унітаз. Ну ладно. <laughs> Інтересно подивитися на реакцію жителя, щоб він розсміявся. Отак от. До мене в смішний домик. Перше у нас меми. Як тобі меми?
Понятно.
Ну окей, житель, якщо тобі не смішно, то проходь далі. Зараз посмієшся.
Свиня якось не дуже смішно.
Ну да, я з тобою согласна. Далі проходимо. І тут у нас
Це що?
Це унітаз, а що ще б ти ожидав? Ну, сміється. Тож ми його розсмішили. Ну що ж, а ми приступаємо до третього способу, як розсмішити жителів. Жителі завжди сміються з фрази "Ай, больно в нозі". Тож зараз, жителі. 3, 2, 1. Ай, больно в нозі. Що ж, і сьогодні я вам всім показала три способи, як розсмішити жителів. І вони всі правдиві і робочі. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал і всім пока-пока.